Вітаю, друзі. Ну що, до того, що народні депутати України інколи поводять себе неадекватно, ми вже звикли. Але те, що вони ведуть себе як бидло та гопота, звикнути дуже важко. А от те, що народний депутат України від президентської політсили погрожує громадянці України, що вона відправиться під лід, і робить це не зовсім навіть солов'їною, от тут з'являється запитання. Ні, не тому, що він використовує російську мову, а тому, що він поводить себе як гопнік, а він народний депутат. Але краще, щоб ви подивилися, як це виглядає. Мова буде йти про Андрія Мотовиловця, оцю квіточку. Ні, ні, не те, що він тримає, а та, що перед вами в окулярах. Саме ця квіточка поводить себе, м'яко кажучи, неадекватно. Дивіться, як це виглядає.
Вы сейчас собрали фракцию, хотите рейдернуть?
А чого рейдер?
Смотри, я не знаю, какая у тебя репутация. У меня репутация, что ты меня не ты понял меня? Ты меня понял?
Да?
Да, ты меня не.
Да? А я
А ты когда мою фамилию будешь писать в левых протоколах, будут проблемы. Выключите видео. А ты понимаешь, что ты свою помощницу под лед повезешь? Может, я в Д Б Р пишу по поводу того, что это рейдерский захват путем получения.
чого рейдерським захватом?
А что она пишет? Кто она фракция? У тебя имейла своего нет или ты кнопки не умеешь нажимать?
У мене вона помощниця.
Какая помощница не имеет права приглашать слуг народа в фракцию? Ты должен писать со своего имейла.
Помощники для того є, щоб депутатам допомагав.
Помощница ввела в оману, она под лед пойдет.
А чого вона була в омані?
А ты увидишь, как она, куда она пойдет.
Яка соковита мова, а? Відчуваєте? Так, вам може здаватися, що це якийсь бидло і гопник, яке бикує, але ні. Це, ще раз нагадую, народний депутат України, заступник голови фракції «Слуга народу» та керівник «Слуги народу» на Київщині Андрій Мотовиловець. Ну, якщо не знати, то виглядає дійсно як звичайне бидло. А так, так, це впливовий український політик, який відповідає в парламенті за голосування, звітує перед президентом, але зараз, от бачите, погрожує громадянці України, використовує ненормативну лексику, веде себе як такий царьок. І, ну, взагалі, в мене єдине запитання, чи задоволений Володимир Олександрович Зеленський своєю прислугою? Тому що поведінка пана Мотовиловця, ну, викликає запитання. Взагалі, якщо подивитися, що відбувається, то можна відчути, знаєте, такий а, процес розвалу всередині партії. Але ми про інше хочемо поговорити.
Ви бачите, як він себе поводить? Ні, не те, що він стоїть, руки в карманах, він в кишенях, він матюкається, все інше. Ні, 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 ні. Питання в тому, що він веде себе як цар. Етакий новий цар. Люди, які його знали, кажуть, що до походу у владу він був адекватною людиною, але, знаходячись в середовищі слуг народу, з ним щось сталося. Хоча, може, це на нього повпливали так відомі, відомі заяви найпотужнішого політичного лідера сучасності. Вийде він розбійник, а я вам нічого не должен. Ну, саме тому, може, він тикає, погрожує, використовує мат. Людина така, слабка людина, раз так себе поводить. Взагалі, я зразу уявляю собі, от як він так само спілкується з дипломатами і депутатами інших парламентів. Ні, не уявляєте? А чому з ними не можна, а з громадянами України можна так поводити? Тому що бидло, ну це нормально. Коли бидло в такій кількості сидить в Верховній Раді, ні, не нормально. Більше того, давайте відверто казати. А Мотовиловець замінив Олександра Дубінського, який раніше керував слугами на Київщині. Так, саме він прийшов йому на зміну. І от е, модель поведінки собачого рта, пам'ятаєте це, да? А, і модель поведінки Мотовиловця дуже схожа. Але найцікавіше не тільки те, як вони себе поводяться. Цікаво, що обіцяв Мотовиловець. Я вирішив подивитися на порталі «Слово і діло», що він пообіцяв, що він виконав, що не виконав. Не виконав він найцікавіше. Мотовиловець у передвиборчій програмі пообіцяв на законодавчому рівні гарантувати незмінність чинних умов оподаткування для суб'єктів малого підприємництва, фізичних осіб. До речі, так ФОПи за нього і голосували. За нього, за партію, за всіх інших. Ну як ФОПи? Вам збрехали, ви задоволені? Більше того, як вам такий народний депутат, як вам такий слуга народу? Він же служить, ви же бачите, як він стоїть і служить. А Мотовиловець у передвиборчій програмі обіцяє посилити можливість громадського контролю за судовою системою. Ну да. Якщо ми вважаємо, що телефонні дзвінки з Офісу президента, ну там сидять звичайні громадяни, які можуть зателефонувати а, суддям і сказати, які рішення приймати, або, наприклад, кого відпускати, або кого закривати. Тоді так, він це зробив. Але це так, по поняттях, а по факту ні. А, Мотовиловець у передвиборчій програмі пообіцяв провести національний економічний аудит країни із залученням вітчизняних і міжнародних компаній. Ну, це зрозуміло, це не виконано. Тому, чому? Тому що а, поки все не розкрадуть, не закінчиться. Ми ж пам'ятаємо, як один представник «Слуг народу» написав: тут денег столько, что внукам хватит. А прибарахлиться так можна, что внукам хватит.
Він написав це на початку тільки каденції «Слуг народу». А от бачимо, що і досі практикується. Хто забув, нагадую, що недавно затримали спочатку народного депутата Гунька на хабарі, потім народного депутата Одарченка. Дивно, всі від «Слуг народу», можна інших перерахувати. До речі, перший корупціонер, якого офіційно визнала, визнав Вищий антикорупційний суд України, теж від «Слуги народу». А, Саша Трухін, ну той, який тихесенько уходив в ліс. Мотовиловець в передвиборчій програмі пообіцяв законодавчо врегулювати право володіння зброєю. І як? Ну ви ж уявляєте, що якщо от такий мотовиловець буде так себе поводити перед людиною, у якої є зброя, а ні, не буде. Тому що він може зрозуміти. Ні, не те, що зброю будуть використовувати, а в інстинкт самозбереження спрацює, він може зрозуміти, що так поводити себе не можна. А чому? А чому можна так поводити перед людиною іншою? Тому що бидло, знову, да, ну, буває, бидло і гопник – заступник голови фракції. Ну, яка фракція, такий заступник. І останнє. Мотовиловець у передвиборчій програмі пообіцяв скасувати недоторканність народних депутатів. Я е, жорстко проти цієї обіцянки, але, але він і цього не зробив. Так, вони імітували недоторканність, а по факту вони її передали генпрокурору, який, як казав Зеленський, на сто відсотків мій хлопець, і виконує завдання, які дають йому з Офісу президента. Тому це не зняття недоторканності, це взяття під контроль недоторканності всіх народних депутатів Верховної Ради. Але питання навіть не про це. Питання про те, що подивіться, кого ви обрали. Це, ще раз нагадую, заступник голови фракції. Це людина, яка відповідає за всі голосування. І, до речі, та ж сама людина, яка підписала першим номером а, звернення до Стефанчука, щоб заблокувати закон, який забороняє У Пе Це Ем Пе, філіал Еф Ес Бе в Україні. Фактично регулює структури, які співпрацюють з Російською Федерацією, релігійні, заборона їх. Так от, це зробив він теж. Ну тоді все складається. Складається в пазл, єдиний пазл. І тоді ми розуміємо, як такі люди, як а, цей Мотовиловець, а, корупціонер Трухін, гвалтівник Іванісов, Анал Табу Яременко, а, бездумна без гугла, або крейзанута без гугла, або без угла. В будь-якому випадку всі вони разом з захисником ще одним православ'я російського розливу Дмитруком, який б'є військовослужбовців, Колею Тищенкою та іншою, іншим монозбродом з'явилися в Верховній Раді.
Колективчик там такий. Цей колективчик зразу після закінчення військового стану повинен йти на звалище, на сміттєзвалище історії. І от це було б найкраще для України. А для українців краще запам'ятати, кого вони обрали, і більше не робити таких помилок. Бо інакше ми будемо таки націю програвших переможців. А нам це ніяк не можна. І все буде Україна. Па-па.